Чи були у вас випадки, коли ви потрапляли на тимчасово окуповані території?
Такого не, не було, щоб прямо до, до, до росіян. Було тільки ситуації, коли попадали під їхнє око. <laughs> Був запит вивезти міні-притулок, і ми не знали, як це зробити, тому що сіра зона, з однієї сторони наші хлопці, з іншої росіяни, Д Р Г-групи. Людина, яка там залишилась, зв'язку немає. Ніхто конкретних доріг тобі не скаже, де можна пройти, заміновано, не заміновано, ти не знаєш. Нас не пропускали військові, і ми ж пробували, пробували, билися, билися. І таки за якийсь раз нам вдалося знайти людину, яка підказала, з якої сторони можна зайти в ліс, щоб не через росіян. І дорога, яка, ну, де не заміновано, куди можна, ну, це можна було просто максимально близько до лісу поставити машину і все одно далі іти пішком. І виходить, що ми робили туди виїздів, ну, напевно, до десяти, щоб вивезти поступово цих всіх тварин. Ну і це, звісно, складніше, коли ти не можеш машиною під'їхати, загрузити і виїхати. Це були собаки, там був вовк. Ще поряд ми знали, що є отара кіз залишених. І, виходить, з частиною собак, які соціальні, це не була проблема, на повідках їх вивезли, поступово вивезли. І от коли наступив день Ікс, <laughs> коли нам треба було асоціальних собак виводити і вовка, які до цих тварин потрібен особливий підхід, їх потрібно приспати, дати снодійне, щоб можна їх вивести і врятувати. Получається, з собаками получилося. Потім, коли дійшло діло до вовка, з ним він не давався уколоти. Це година часу була витрачена тільки на те, щоб зробити укол. І от ми вже взяли його на, на повідок, почали вести, він почав вже трошки засинати, волокти лапи, і от один рятувальник Володимир веде його, інший ззаді підштовхує. І е, пташка, дрон пролетіла, і почали прицільно стріляти по них. І вони ж з цим вовком впали, заховалися, думають, що робити далі. Ну, взяли вовка на плечі <coughs> і потащили далі.
Ну тут далі обстріли, вони знову. І так, поки вони дійшли до машини, це було разів чотири. Слава Богу, вовка посадили. Потім вже ж питання було кіз. От наш рятувальник думав, як же ж тих кіз забрати. Попередньо дізнався, що треба знайти козу, яка головна, взяти козу, і тоді всі <laughs> кози мають піти за нею. Знайшов він таки козу, взяв на руки, така пішла за ними отара. Але тут якісь собаки пробігли і розділили цю отару на дві частини. Ну, він дійшов з тим, з тим, з ким був, це було сім кіз врятовано.